Якщо ви шукали найсмачніший рецепт тушкованої картоплі, то ви його знайшли. Зберігайте рецепт і так будете готувати картоплю тепер постійно. Тисніть вподобайку і погнали готувати. Вливаємо в каструлю олію, вкидаємо м'ясо. Це може бути будь-яке м'ясо за смаком: курка, індичка, телятина, свинина. Нарізаємо невеликими шматочками. Обсмажимо вісім-десять хвилин, періодично перемішуючи. Додаємо грубо нарізану моркву і цибулю. Та давимо три-п'ять зубчиків часнику і перемішуючи готуємо п'ять-сім хвилин до легкої м'якості овочів. Тепер додаємо спеції: дві столові ложки томатної пасти, або можна брати домашній кетчуп чи помідорне пюре, мелений перець, паприку і сіль. Це обов'язкові спеції. Також за смаком можна додати один-два лаврові листи і одну-дві чайні ложки хмелі сунелі. Вони дають запашного аромату. Далі закидаємо картоплю, нарізану середнього розміру кубиками, і заливаємо водою, щоб вона покрила картоплю повністю. Після чого гарненько перемішуємо всю масу, накриваємо кришкою і тушкуємо на невеликому вогні, щоб рідина не википала з каструлі. Тушкувати потрібно не менше двадцяти п'яти хвилин. Якщо любите дуже розваристу картоплю, то потрібно більше часу тушкувати сорок-п'ятдесят хвилин. В кінці додаємо зелень і можна подавати. Всім смачного!